Були собі три метелики: один білий, другий червоний, а третій жовтий. Вони весело літали цілий день у великому саду, в сонячному світлі, перелітали з квітки на квітку, куштували медок і летіли далі. Час їм дуже швидко минав. Вони так загралися, що й не загляділися, що сонечко сховалося за хмари, і пустився дощ. Змокли метелики, полетіли вони до своєї хатки, аж там біда, двері замкнені, а ключа ніде не можна знайти. Що тут робити за той час, що стояли перед дверима та не знали, що робити? Змокли страшенно. Насилу вже крильцями ворушили. Ледве долетіли до тюльпана, попросили його захисту. Любий тюльпанчику, просимо тебе, Відчини свій келих та сховай нас від дощу. Тюльпан подивився на них і промовив. Жовтого і червоного прийму, а білий нехай застається на дворі». Але обидва метелики, жовтий і червоний, промовили Коли ти не хочеш захистити нашого братика, білого метелика, то й ми краще на душі будемо мокнути. Метелики смутні полетіли до лілої, попросили її, щоб сховала їх від дощу, але вона погоджувалася прийняти тільки білого. Тоді він промовив сам один не хочу ховатися в тебе, або вже разом з своїми братами десь знайдемо захист, або вже купі. Будувати будемо. Почула це за хмар сонечко, і схотілося йому побачити тих приятелів, що так один за одного обстоювали. Продерлося крізь хмари і кинуло на метеликів своє проміння. Зараз крикцята їм висохли, і самі вони зігрілися і знов літали. Танцювали і раділи, як давніш, аж до самого вечора. А як сонечко зайшло за горою, то метелики полетіли додому спати.